Привіт усім! Перед вами захищений смартфон F150 Air 2 Ultra. Подивіться, які прикольні штуки в нього є позаду, вони дійсно додають смартфону більш якоїсь унікальності. Ці штуки будуть відтворювати своє світло, коли ви дивитесь відео чи слухаєте музику, також можуть показувати пропущені сповіщення. Але не це є головне. Давайте подивимось комплектацію спершу, потім поговоримо про сам смартфон, повірте, там є багато чого цікавого. Що є тут? Тут у нас є, звичайно ж, інструкція, кабель і блок для заряджання. До речі, зверніть увагу, майже у всіх захищених смартфонів F150 маємо 65 Вт потужності, що непогано. Враховуючи те, що акумулятор тут невеликий, заряджається він лише за півгодини. По самому смартфону. Смартфон працює на операційній системі Android 13. Як бачите, дизайн графічної оболонки тут стандартний, виробник не ставив свою графічну оболонку, і працює смартфон дійсно дуже класно. І перше, що хочеться сказати, це габарити. Подивіться, як виглядає смартфон. Товщина отут, в цьому місці, якщо не враховувати випираючу камеру, товщина менше сантиметру. Це дійсно найлегший, найтонший смартфон, і коли ви його тримаєте в руках, здається, що це якась наче іграшка. Але по факту це дійсно захищений смартфон, всередину якого змогли встановити дуже багато цікавих технологій. Подивіться на вставочку з камерами. Тут також є інфрачервона підсвітка для нічної зйомки, три світлодіодних індикатори для спалаху. Ну і подивіться на сам дизайн, на колір. Дуже прикольно виглядає смартфон. І при цьому ж він дуже непогано і працює, тому що процесор Dimensity 7050. Він дозволяє смартфону, фактично літати, тому що разом з ним встановлюється також і швидка пам'ять. А пам'яті тут немало. Тут цілих 16 ГБ оперативки і 512 ГБ постійної пам'яті. Це просто величезні цифри, як для смартфону за ці гроші. До речі, акумулятор лише на 5000 мАч, і це, напевно, найслабша частина даного смартфону, тому що в усьому іншому це просто ідеал. Подивіться на ось цю 6,8 дюймову AMOLED-матрицю. Перш за все, тут сканер відбитків пальців знаходиться прямо в екрані, якщо ви його налаштовуєте. Діагональ велика, роздільна здатність, звичайно ж, Full HD+, ну і частота оновлення, звичайно ж, 120 Гц. Тобто все саме топове, що зараз присутнє в смартфонах, все в цій матриці є. По кутам огляду, по кольору передачі, я думаю, ви розумієте, що тут все ідеально, просто немає до чого причепитись. Дійсно класна матриця, яскрава, насичена. Для мультимедіа це прям саме те, що треба. Тепер давайте по камері. Основна камера тут на 108 мегапікселів. І якщо ще в 2023 році компанія F150 демонструвала не найкращі камери, то в цьому смартфоні вже тут реально все змінилось. Нічна зйомка. Ось вона знаходиться у нас тут, можна знімати фото або відео. Тепер у нас активні ось тут два датчики інфрачервоного підсвічування. І в повній темряві ми можемо знімати фото або відео. Для цього використовується камера на 64 мегапікселі. Основна камера на 108 мегапікселів. Знімати відео смартфон може в роздільній здатності 4К.
А може знімати Full HD навіть при 60 кадрах на секунду. Тобто це один із дуже небагатьох смартфонів в цьому ціновому сегменті, який дозволяє вам таке робити. 4К, звичайно ж, буде тільки 30 кадрів на секунду. І, до речі, якщо ви зайдете в налаштування, пролистаєте вниз, то ви побачите, що тут є навіть стабілізація. Вона електронна, звісно, але працює більш-менш коректно. В плані камери смартфон прям сильно став кращим, і реальні фотографії на нього виходять ну прям непогані. При цьому смартфон не боїться ударів та води, що ми зараз і перевіримо. Захищений смартфон F150 Air2 Ultra. Перше, що треба знати про цей смартфон, це те, що тут класний AMOLED дисплей, чудова швидкість роботи, тут непогана дійсно камера, ну але ж акумулятор лише на 5000 мАч. При цьому заряджається він за півгодини, тому я думаю, великої проблеми це точно для вас не буде робити. Купити такий можна за посиланням в описі в нашому магазині, як завжди. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.